Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді одна з монет, яка вийшла в 2025 році, в листопаді місяці. Це монета, яка є правонаступницею монети Рік Змії. І наступний у нас рік буде рік коня. Рік змії доходить до кінця, і йому на зміну приходить рік коника. Коник мені дійшов, і відповідно дана монета поповнить наш альбом всіх монет, які вийшли в 2025 році. Станом на середину листопада 2025 року це вже буде умовно 20-та монета. Правильно, 20-та? Ні, не 20-та. 4, 8, 12, 12. І це у нас 15, 16-та монета. 16-та монета. Ще раз 4, 8, 12, 15. Це 16-та монета. 16-та монета у 2025 році. Цікаво, чи буде їх до 20, мабуть, що там не досягне їх кількість. Я маю на увазі із Нейзильберу. Бо ще виходили срібні монети, виходили роли. Вони якби сюди, відповідно, не йдуть. Так, і перейдемо відразу до розпаковки. Посилка надійшла мені відносно швидко. Брав я її, як завжди, Укрпоштою. Не можу трошки приблизити, хоча можна зробити ось так, трошки підняти вищий об'єктив. Обійшлась вона мені в 49 гривень, але по промокоду забрав поки що ще безкоштовно. Вже останні свої промокоди практично довикористовував і вже більше їх в мене немає, бо вже всі відомі мені номери, які тільки можна було зареєструвати, я зареєстрував. І всі варіації використав, які тільки можна було. Так, 50 гривень обійшлася доставка. Це, нагадую тих, хто не знає, якщо встановити додаток Укрпошта 2.0, вам приходить за встановлення цього мобільного додатку, саме 2.0, бо там є ще стара версія сайту, вам приходить на ваш профіль 3 безкоштовних промокоди, але на посилки від Укрпошти, якщо там вказано пріоритетний, саме не базовий, а саме пріоритетний. Там є різні формації посилок, і знижка йде саме на доставку по пріоритетному. Мені досить подобається такий от формат упаковки, досить непоганий, класно зроблений. Тут і так, щось там залипло і не хоче мені віддавати пакета. Так, це у нас ось такий пакет, така прям ціла книга. Написано відкривати тут. Тут можна тако загинаєте вушко, ось це, і там стрілочки вказані. Як то кажуть, технологія. По цій технології зриваєте ось цю плівку, відкриваєте її ось так. Потім відкриваєте ось так.
І у вас всередині такий ящик Пандори. Потім робимо ось так. І робимо ось так. Так, а тут сюрприз. Раніше була плівка. Плівка, зараз покажу. Ось такого плану плівка з пупирками, а тут якийсь папірець просто. Так, зараз це нам вже не потрібно, це ми прибираємо. А тут якийсь туалетний папір взяли, намотали. Він, правда, трошки він міцніший, ніж туалетний папір, але все-таки. Мабуть, нового <laughs> закінчилась плівка, або вона в них дорога і перейшли просто на папір. Папір у нас. І все, більше нічого немає. Просто такий папірець і до побачення. Але нас цікавить, ну, пошкоджень видимих я не бачу, кутки не затерті, ну і слава Богу. Так, це у нас ось такий сувенірна упаковка по коневі. Як ви бачите, вона відрізняється від попередньої, яка була по змії. Тут вона бліда такого була кремового кольору, тут вона вже якась іде більш різнобарна, дуже схожа до тих попередніх, які були до змії. До них ми ще повернемося. Тут такий сувенірний блістер, умовно його можна назвати. Спочатку, умовно, розглянемо блістер. Блістер зроблений, ну, в принципі, непогано виглядає так презентаційно, подарунково, можна так сказати, під ялинку поставити десь на полицю, дуже гарно виглядатиме. Тут у нас така сніжинка намальована в золоті, напис Національний банк України українською і англійською, і нижче рік коня, The Year of the Horse. Як казав відомий наш спортсмен, Don't push the horses. Так, далі напис східний такий в стилі китайського письма. Напис східний, але читається календар нижче, і рік 2026, також в золоті також зроблений. Тут виглядає коник. І це все на фоні ось таких ось витинанок. Тут така як ягода, знову сніжинка. Я не знаю, що це таке, що щось зображено. Це от схоже на полуницю, ці дві частинки, це на листя. Ось це на листок клена, це на соняшник умовно. Давайте будемо вважати так. Що це таке, не знаю, може бути якась також квітка. І тут також якась така квітка в стилі під витинанки. Витинанки – це ті сніжинки, які ми в школі вирізали і клеїли на вікна, прикрашали кімнату класно вдома, можливо, хтось таке робив. Це на українську звучить воно як витинанка. На звороті у нас технічні характеристики монети і продовжується та ж таки тематика. Тут деякі елементи в золоті таке тиснення, а деякі без. Ну, давайте розглянемо технічні характеристики. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, якість спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж 80 тисяч штук. От тираж тут реально кінський, без перебільшення. Рік коня і кінський тираж відповідно. Художник Марина Куц. Ну, зате всім вистачить, ніхто не буде казати, що не вистачило, не вистачає. В колекцію собі можна покласти.
Художник Марина Куц українською та англійською. І написано також технічні характеристики англійською мовою внизу. Тут такий поданий штрих-код, якийсь там іде у них своєрідний, вже вони на сувенірках по сріблу на коробках таких є. І ось на таких також з'явився напис монети України, логотип БМД і також монети України англійською мовою. І банкнотно-монетний двір також прописаний англійською. І такі от такі полоски, кола такі в золоті також зроблені. Це ось що стосовно блістера. І перейдемо до самої монети. Для цього ми її обережно пальчиком натискаємо звідси легенько. Тут притримуємо, ось це, щоб вона не вилетіла у вас. Легенько притискуємо ззаду. І ось тут є така комірка, вільне місце, бо тут все це коло зайняте. І є невеличке таке місце, де монету можна звідки вийняти в капсулі. Капсулу не відкривати ні в якому разі. Все, ця монета обережно ось так виймається. Сувенірку ми поки що залишаємо її. Хай вона у нас буде, ну, умовно ось тут. Так, саму монету я зараз покажу її ближче. Для заставки ми залишимо її ось в такому вигляді. Рік коня. Це піде в нас на прев'ю відео. Хай буде, я завжди їх залишаю ось так, щоб відразу кидалося в очі, що за монета на огляді. Ну, виглядає вже так, дивлюся, досить і досить непогано, досить привабливо. Кінь такий на троянського схожий. І перейдемо до характеристики даної монети. Як завжди, традиційно починаємо коротко опис, чому присвячена монета. Монета, згідно опису від НБУ, це присвячена одній із 12 тварин китайського зодіаку – кінь. Це сьомий знак східного календаря, що уособлює активність, життєлюбство, незалежність, витривалість і цілеспрямованість. У традиційній китайській астрології він належить до типу Ян та асоціюється зі стихією вогню, яка символізує динаміку, рішучість і прагнення до свободи. Водночас цьому знаку притаманні імпульсивність, нетерпимість до обмежень і схильність до ризику. Що ж розташовано на аверсі монети? На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна» великими буквами. І на дзеркальному тлі по колу зображені, ось у нас дзеркальне тло, по колу зображені 12 символів східного календаря і в центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує тепер вже на коня. Тобто ми вже умовно посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий знак календаря, ми вже заходимо якраз за середину. Рік змії — це була середина.
календаря цього і рік коня. Ось вона на 6, на пів шостого показує умовно, показує на цього коника. І, до речі, той кінь, який тут зображений, дуже пересікається з тим, що на реверсі. Тобто стрілка вказує на коня. Над стрілкою напис 2026. Внизу ліворуч напис півколом 5 гривень, 5 цифрою і гривень прописано буквами. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Тобто матове тло — це у нас ось воно навколо, умовно починаючи від герба України, який в верхній частині, і навколо нього це і буде це все називатися матове тло. Дзеркальне було, дзеркальне, ось воно дзеркало показує, що видно мій телефон, який я знімаю всередині, а це ось буде матове тло по колу. На матовому тлі символи року, такі витинанки. Сніжинка праворуч від герба. Далі це у нас, хай буде квітка зображена праворуч, тобто на півночі, давайте так, по сторонам горизонту на півночі сніжинка, на заході це буде умовно, не умовно, це так і називається, що це буде квітка, внизу це буде ягода, дуже схожа на полуницю. Далі в описі пишуть, що це листок. Я гадав, що воно таке, виявляється, що це листок. І всі вони символізують, відповідно, зиму, відповідно, весну, літо і листок – це осінь. Ну, в принципі, тепер стає все зрозуміло. І логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України розміщено над головою тигра. Ось він, логотип банкнотно-монетного двору. Гурт монети рифлений, як і всіх монет, які мають номінал, це тільки на медалях немає гурту. І на, відповідно, реверсі монети в центрі композиції окремо зображено символ 2026 року стилізованого коня на тлі підкови. От він, цей кінь стилізований на тлі підкови. І, до речі, стосовно цієї підкови, підкова традиційно асоціюється з удачею та захистом. І з точки зору, як вона розташована, ця підкова розташована вона неправильно. Підкова повинна на удачу бути навпаки розташована, бо таким чином ви свою удачу, всі свої гроші, ви їх висипаєте, ніби повинна бути підкова, відповідно, розташовуватися ось так. Тоді ваші гроші накопичуються в цю підкову. Це хто знає ці всі тонкощі різноманітних вірувань народних, то підкова повинна бути навпаки. Тому якщо у вас вдома підкова перевернута, знайте, що її треба поставити на місце. Але то таке забобони, як то кажуть. Далі, грива коня передає, ось вона ця грива коня. Грива коня передає динаміку руху за вітром або проти вітру, як метафора внутрішньої сили, спротиву та прагнення до свободи. Під центральним зображенням розміщено Три крапки на дзеркальному тлі, які символізують продовження боротьби. По колу кінь оточений стилізованими елементами, які характерні кожній порі року. Відповідно, сніжинки три штуки, квіти літо, точніше, сніжинки — це зима, а квіти — це у нас буде весна, все квітне, і далі ягоди, не ягоди, а овочі різні. Тут ось схоже на полуницю, на буряк і на кукурудзу, наприклад. А це у нас різноманітні плоди. І в верхній частині така гілка, схожа на гілку дуба, бо дубовий листок і жолуді. Це вже, відповідно, буде осінь. Тобто всі ці от елементи, вони символізують частину року. Так, і що ще ми мали проговорити з вами? Так, а де чек? Ще момент, я десь прогавив знову чек. Чек, зараз я подивлюсь по упаковці, мені здається, що воно, ну, в самому листі його не було, значить, чек залишився всередині упаковки. Так, це у нас, да, я так і думав, ось вона, чек. Він один раз тут знаходиться в пакеті, тому не поспішайте викидати, а один раз знаходиться в самому пакуванні. Тут, як ви бачите, коли я розпаковував, цього чека тут не було. Він був саме в тому пакеті. Тому не залишайте ті пакети на пошті, можете загубити свій чек або перевіряйте наявність. Рік коня, метал нейзильбер, номінал 5. Замовлення було здійснено 4 листопада 2011 року, а отримав я посилку буквально вже, огляд роблю 16 листопада, а отримав я десь на тижні, не буду точно гадати, десь приблизно в цьому проміжку до 15 листопада, тобто умовно не так то довго вона йшла. Замовив 4 листопада, а вже до, умовно, до 14 числа вже було, протягом 10 днів вона вже була в мене в руках. Ціна її 180 гривні, це по банку. 182 гривні плюс доставка, де я дів знову той пакет, вже десь його викинув. Доставка мені обійшлася, якби не промокод, так вона взагалі мені обійшлася чистими 182 гривні. А так було б ще плюс, умовно, 49 гривень, тоді була б ця монета, що це виходить, 232 гривні. 232 гривні коштувала мені вона з доставкою. Зараз цю монету можна придбати на руках. От її ціна якраз приблизно в районі того від 270 до 300 її ціна.
Тобто десь плюс-мінус, тому можна брати її. Я думаю, що в банках її буде вдосталь. 80 тисяч – це дуже великий тираж. В банках, я думаю, що десь ціна так і буде десь в районі до 300 гривень, не більше. Тому можна спокійно брати. Вони до сих пір, до речі, продаються ще в НБУ, їх там була велика кількість, тому якщо у вас є знайомі родичі, ви хочете купити її все-таки по банку і, використовуючи промокод, можна взяти її в нуль вийти по 108, ну не в нуль, а в реальну цю цифру 182, якщо використовувати безкоштовний промокод. Так, і по ціні сказав, і тепер дана монета переїжджає відповідно в ось оцей мій попередній альбом попереднього зберігання, бо ще цих планшетів, їх, звісно, що ще немає. Планшети ще тільки-тільки будуть готуватися десь, я думаю, в січні місяці 26-го року. А ця монета стане дуже гарним поповненням нашої колекції. Це сьома монета в серії. І вона поки що в мене в одному екземплярі, я її відповідно розташую ось тут. Так, а це собі ще хотів похвастатися. У мене вже є дві 50 копійок 25-го року. Мені прямо на здачу вони трапилися. А це я в магазині побачив, продаю такі шоколадний долар США, 1 dollar United States of America. А це схоже на 2, не схоже, а 2 євро під єврик зроблено в Німеччині. Собі також їх це шоколадка, але дуже мені так люблю, як та ворона все таке блискуче, і поставив я собі в колекцію. І крім того, покажу. Давайте згадаємо, які в нас були до того монети. Я зараз це все зайве приберу, щоб нам не заважало. В блістерах переїжджає ось оця моя блістер, поки що чекаю наступну монету, то блістер поки що переїде саме до альбому попереднього зберігання. Я це все поки що приберу, бо альбом досить великий, там де зберігаються всі мої монети попередніх років. І ті монети, які були до того, я повернусь до блістерів, про які хотів згадати. По блістерах у нас тут є нюанс. Перші монети, які виходили по серії «Східний календар», рік Пацюка, рік бика, вони взагалі були без сувенірних отаких, без блістерів. І, відповідно, в альбомі в мене є, починаючи з року тигра. Рік тигра, рік кролика. От вони йшли у таких от стандартних упаковках. До речі, НБУ продавав отакі, зараз не знаю, не дивився, продавав окремо такі блістери, вони там щось коштували недорого, окремо такі блістери, можна було брати їх скільки хочеш, там в вільному доступі окремо таких блістерів. Я собі їх тут 5 чи 6 прикупив, у мене окремо вони зберігаються. Ось такі блістери стандартні. От. І кожного року тут вони умовно випускали по таких блістерах. От тут у нас рік кроля 2023, до цього був рік тигра.
Потім йшов після нього 24-й рік дракона. І вже починаючи з року, скажіть мені, рік змії далі йшов, він уже був ось такого кольору. Тобто до того вся кольорова гама повторювалася. Тепер вже пішов кінь. Кінь знову іншого кольору. Не такий, як змія, і не такий, як був попередній, але дуже, ну, чимось схожий, до речі, на цей східний календар. Тут на оцей напис. Східний він, до речі, схожий сам по собі. Але, як ви бачите, по дизайну це вже інший буклет. Так що такі справи. І цей буклетик переїде у нас поки що до цього альбому. Правда, не пам'ятаю, там ще залишилися місця для таких. У мене в магазині, де я купував отакі буклети для зберігання, у них закінчилися, немає таких вже. Кажуть, що їх привозили з Польщі, зараз той, хто возив, він там вже не при справах, і тепер вони чекають, не знаю, що вони там чекають, ну казали, що поки що немає кому поїхати за цими блістерами, тому поки що в мене вже на фініші закінчуються такі от упаковки. Є ще варіант собі просто їх пропаяти. Знайшов в інтернеті, беруть просто паяльник, купуєте як можна цупкіші такого плана файли, робите шаблончик собі, легенько вирізаєте ці всі моменти і пропаюєте собі ось оці комірки, скільки хочете, щоб вам було зручно. Поки що зберігаю ось в такому вигляді. Цих в мене ще поки що вистачає. А от ті, що на 3 йдуть під блістери поменше, тих вже немає. Ну, то таке вже, то вже не страшно. Було б туди що класти, а то все аксесуари, то можна прикупити пізніше. Ну що ж, любі друзі, на цьому буду завершувати. Сьогодні так багато розказую. Бажаю вам всього найкращого, нумізматичної всім дачі, фінансових можливостей, а головне здоров'я, мирного неба всім нам. Бережіть себе і до наступної зустрічі.